Пане Олексію, і щодо формули миру хотілося б з вами зараз поговорити, до якої доєдналося ще 8 країн. Загалом це 63 країни, які підтримують формулу Зеленського. Взагалі зустріч у Джидді показала, що формула миру президента Зеленського об'єктивно вона зростає. І хотілося б зрозуміти, як загалом поєднується імплементація до НАТО, двосторонні безпекові угоди і імплементація формули миру. Це альтернативні процеси чи, ну, скажімо так, складові одного процесу?
На мій погляд, це органічні складові одного процесу. Знаєте, є декілька питань, які кожен собі задає. Ми хочемо для України стійкого та справедливого миру. Звичайно, хочемо. Як цього добитись? Через імплементацію формули миру нашого президента. Чи ми хочемо для України гарантій безпеки? Звичайно, хочемо. Як цього добитись? Через вступ України до НАТО та через укладання договорів двосторонніх. Насправді, формула миру від Володимира Зеленського здатна не тільки принести стійкість та справедливий мир Україні, вона має потенціал запустити оновлення глобальних механізмів безпеки. І Україна буде почувати себе у найбільшій безпеці в світі, де буде відновлено повагу до міжнародного права, де пануватиме закон сили, а де пануватиме сила закону, вибачте, а не закон сили. Розумієте? Тому це дійсно органічні складові одного процесу.